Ви знаєте, я би хотів побажати віри. Віри в людей, віри в себе, віри в якісь сили, які допоможуть нам вистояти, допоможуть нам стати кращими і сильнішими. Мені здається, це дуже важливий момент.
Всім терпіння, тому що нам ще попереду треба пройти великий шлях, як на мене, навіть якщо ми не говоримо про війну, а про всі ті трансформації, про які ми сьогодні говорили. Терпіння, віри в Україну.
А я хочу побажати, щоб всі батьки виховували своїх дітей свідомими, щоб ми цінували все те, що у нас є в тилу. Тому що там на фронті їм набагато важче. Я аж захрипла. <clears throat> Я розумію, що зараз, як ніколи, ми маємо усвідомити, що ми сильна нація, ми маємо берегти те, що в нас є, цінувати мову. Завжди ось так дякувати нашим військовим і завжди бути чесними з собою і з тими, з ким ми живемо в цій країні.
Бережіть себе, тримайтеся, в першу чергу, родини, друзів. З цього починається країна. І бережіть своє ментальне здоров'я. Не поспішайте, читайте, аналізуйте. Все буде добре.
А я е, хочу попросити от дві руки двох дівчат. Так от. Ні, я не буду пропонувати вам руку і серце, воно вам не потрібно. Хлопці, які перебувають зараз за кордоном. Вас так багато, ви такі потужні, такі брутальні. Ви ходите на матчі, підтримуєте українську збірну, українські клуби. Подивіться руки, яких красуні я тримаю в руках. Згадайте, що у нас найкраща у світі країна, і що у нас найкращі у світі бійці, які зараз на нулі, і їм дуже важко. Змінити б їх. Повертайтесь трошки додому, ті десять дивізій, які там побачив один із європейських політиків, і допоможіть нам перемогти в цій війні, тому що за нас це ніхто не зробить. Ласкаво просимо до України. Там добре, але вдома завжди краще. З прийдешнім новим роком і будьте щасливі!